Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про хліб. Це той самий продукт, який ми вживаємо щодня, але не задумуємося, який з них саме корисний. Розглянемо, який хліб краще обрати, щоб підтримувати здоров'я, які плюси та мінуси щоденного вживання хлібу, небезпеки дрожжів, рекомендовану норму споживання хлібу та чи можна їсти хліб увечері без шкоди для фігури. Вітаю! Мене звати Юлія Рокос, я магістр дієтології, нутриціолог і 15 років працюю зі здоровим харчуванням, допомагаю людям в їх корекції ваги, а також оздоровленням. Давайте розбиратися, як зробити наші стосунки з хлібом здоровими. Почнемо з того, який хліб корисний. І ось мій топ-5 самих корисних видів хлібу. Перше – це цілозерновий хліб. Він може бути як на дріжджах, так і без дріжджів. І про дріжджі я обов'язково сьогодні розповім і трішки далі. Отже, такий хліб містить більше клітковини, вітамінів і мінералів порівняно з іншим хлібом, наприклад, білим, таким як батон або багет. Цей хліб сприяє кращому травленню та знижує ризик серцево-судинних захворювань, адже містить багато клітковини. Нутритивний склад на 100 грам. Отже, калорій 220-240, в залежності від того, який процент різних видів борошна, білки 8 грам, жири 2 грама, вуглеводи 40-45 грам, клітковина 6-9 грам. І це доволі суттєво, адже норма клітковини складає 25-30 грам для людини середньої маси. Факт: цілозерновий хліб містить багато вітамінів групи В, зокрема В1, В6, залізо, магній і селен. Хліб із пророщих зерен має вищу біодоступність поживних речовин, таких як залізо та вітамін С, і більше антиоксидантів. Містить менше глютену та краще засвоюється. Нутритивний склад на 100 грам, калорій 200-210, знову залежить це від процентного співвідношення різних видів борошна, білки 9-11 грам, і тут це доволі вже суттєва кількість, адже якщо ми порівнюємо з яйцем, яйце приблизно 5,5 грам білка, тому ми отримуємо з вами з хлібу пророщених зерен стільки білка, якби ми з'їли 2 яйця. Далі жирів 1-2 грама, вуглеводи 35-38 грам і клітковини 7-10 грам. У 2014 році було проведено дослідження, яке підтвердило, що пророщування підвищує вміст вітаміну С та знижує рівень фітинової кислоти. А для засвоєння таких мікроелементів, як кальцій, залізо, магній, рівень фітинової кислоти має дуже велике значення. Тому чим менше рівень фітинової кислоти, тим краще ви засвоїте в такі мікроелементи, які ми можемо взяти з вами з яєць, з сиру, з м'яса або з риби. Отже, на сніданок поєднання хлібу з пророщених зерен і білкових продуктів буде оптимальним. Житній хліб, особливо на заквасці. Я цей хліб дуже люблю, він мені нагадує якийсь смаколик, особливо якщо його підсушити. Такий хліб багатий на клітковину та має нижчий глікемічний індекс, що допомагає контролювати рівень цукру в крові. Він містить специфічні поліфеноли, а це антиоксиданти, дуже ситний.
Нутритивний склад на 100 грам. Калорій 210-230, білки приблизно 6 грам, жири 1,5 грама, вуглеводи 38-42 грама і клітковини 5-7 грам. Мінус. Може бути важким для тих, хто має проблеми зі шлунком або підвищену кислотність, а також якщо є чутливість до глютену, адже жито – це глютенвмісне борошно. Хліб з насінням гарбузове, соняшникове та льон, або бувають роблять хліб з борошна з саме цих зерен. Тут дуже багато білка і корисних жирів, особливо альфа-лінолінової кислоти. Це омега-3 кислота, поліненасичена, яка є в рослинних продуктах, зокрема зернах та горіхах. Містить високу кількість клітковини. Нутритивний склад на 100 грам 250-300 кілокалорій, адже тут багато жирів, тому буде підвищена калорійність. Білки 9-11 грам, жири 7-12 грам, але не бійтеся цих жирів, це корисні жири і вони нам потрібні. Вуглеводи 30-35 грам, клітковина 8-10 грам. Це хороший вибір для людей з підвищеним холестерином, адже насіння сприяє його зниженню за рахунок альфа-лінолінової кислоти. Безглютеновий хліб зазвичай роблять з гречки, проса, кукурудзи і навіть мигдалевого борошна. Підходить для людей з целіакією або глютеновою чутливістю. Мінуси. Часто містить крохмаль добавки, якщо ви печете не самі, бо заради товарного вигляду, щоб отримати хліб пухкий, часто додають різні підсилювачі або розпушувачі, і це не завжди корисно. Проте, якщо ви робите його самим, він у вас буде більш такий спресований, більш такий грубий, але це не зашкодить хлібу, якщо ви хочете отримати максимум користі. Нутритивний склад на 100 грам. Калорій 220-260, білки 2-4 грама, жири 3-5 грам, вуглеводи 45-55 грам. Хліб, який я раджу вживати дуже рідко, це білий хліб з пшеничного борошна вищого гатунку. Зазвичай це батон, багет, якісь кренделі, булочки і рогаліки. Які мінуси? Звісно, це низький вміст клітковини, це високий глікемічний індекс і швидке відчуття голоду після вживання такого виробу. Нутритивний склад на 100 грам складає 250-270 калорій, білки 7 грам, жири 2 грама, вуглеводи 50 грам, клітковина всього 2 грама. Тож білий хліб – це як серіал без сюжету. Начебто виглядає красиво, ми його дивимося, але потім нічого не пам'ятаємо. Для вас я підготувала таблицю, де прописала нутритивний склад всіх цих видів хлібу, а також того ж самого не дуже корисного та рівень глікемічного індексу, тож зберігайте. Розберемо хліб на дріжджах. Це друг чи ворог? Що ж таке дріжджі? Це одноклітинні гриби, вони перетворюють цукор на вуглекислий газ та спирт, завдяки чому хліб росте. Найчастіше у випічці використовують пекарські дріжджі, ці трудяги допомагають тісту підніматися. І ці дріжджі можуть бути в таких варіантах. Перше – це активні сухі дріжджі, потребують попереднього замочування, інстантні дріжджі можна додавати безпосередньо в борошно, і свіжі дріжджі мають короткий термін зберігання, але забезпечують дуже швидке підняття тіста.
Наступний вид дріжджів – це закваска. Це дикі дріжджі та лактобактерії. Це більш повільний, але природний процес бродіння. І якраз корисний хліб на заквасці, адже це природна ферментація. І інші види дріжджів – це пивні, винні дріжджі, які теж іноді потрапляють в харчовий ланцюг. Є думка, що дріжджі в хлібі – це зло, особливо для тих людей, які страждають на грибкові ураження, такі як кандіда. Правда, частково. Самі по собі пекарські дріжджі не колонізуються в організмі, але раціон з високим вмістом цукрів та рафінованих вуглеводів, яких багато в білому хлібі, може створювати сприятливе середовище для розростання кандіда. Кандіда не дорівнює дріжджам з хлібу. Пекарські дріжджі і кандіда – це різні організми. Так, це обидва гриби, але це як порівнювати голуба з куркою, тобто обидва птахи, але ж ми не вживаємо голуба так, як курку. Що каже наука? Було дослідження в 2017 році, ось це, яке зазначає, що надмірне споживання простих вуглеводів – це основний фактор росту грибкової інфекції, а не самі дріжджі з хлібу. А інше дослідження показало, що дієта з низьким вмістом цукру та високим вмістом пробіотиків, тобто це закваски, може допомогти при кандидозі. Отже, хліб на заквасці на природних диких дріжджах буде корисним. Тож, який хліб безпечніший для тих, хто має грибкові проблеми? Перше. Уникати білого пухкого хлібу. Вся випічка і навіть млинці краще прибрати. Обирайте хліб на заквасці. Завдяки молочно-кислим бактеріям, тобто лактобактеріям, він має нижчий глікемічний індекс і менше живить грибкове царство в вашому організмі. А якщо цей хліб ще містить велику кількість клітковини, наприклад, як на пророщених зернах, це буде ще корисніше. І звертайте увагу на склад. Чим менше інгредієнтів, тим краще. І тепер моя порада як нутриціолога-дієтолога. Якщо у складі хліба більше ніж 6 слів, особливо половина з яких ви не розумієте, краще цей хліб відкласти. Чим простіший склад, тим краще. Якщо вас цікавить, як саме діють грибки в організмі, я рекомендую подивитися моє відео про експеримент з грибами. Ви будете здивовані. Рекомендована норма споживання хліба. Чи є таке? Звісно, є. Є чітко прописані рекомендації FBDG щодо крохмалістих продуктів для Євросоюзу, Ісландії, Норвегії, Швейцарії та Сполученого Королівства. І це рекомендації геть зовсім свіжі від 9 квітня 2025 року. Які ж є рекомендації для дорослих людей? А саме споживати не більше, ніж 6 порцій крохмалістих продуктів на день, половина з яких має припадати на цілозернові продукти. Якщо ми візьмемо рекомендації щодо хліба в рамках цих рекомендацій, то це буде так. Одна порція дорівнює приблизно 25-30 грам хліба. Якщо це ціле зернове борошно, яке складає не менше, ніж 75% від загальної маси, з якої робиться хліб, ми можемо спожити навіть 120 грам, це приблизно 4 скибочки.
Якщо це цільне борошно або цільне зерно, з якого роблять хліб, складає не більше, ніж 50% плюс-мінус, то ми можемо спожити 2-3 скибочки, а це 100 грам. Тому цілозерновий хліб вважається корисним і рекомендованим для споживання і геть зовсім не шкодить фігурі. Проте пам'ятайте, що кількість хліба залежить від рівня фізичної активності, віку та загального раціону. Розбираємо плюси та мінуси щоденного споживання хліба. Плюси. Хліб є джерелом енергії, особливо якщо він виготовлений з цілозернового борошна, містить групу вітамінів В, мікроелементи, зокрема заліза та антиоксиданти, такі як поліфеноли і вітамін С, що важливі для обміну речовин. Мінуси. Надмірне споживання саме білого хліба може призвести до набору ваги та підвищення рівня цукру в крові. Деякі види хліба містять додані цукри та консерванти, тому уважно читайте склад продукту. Популярне запитання, яке мені часто ставлять: Юля, чи можна споживати хліб увечері без шкоди для фігури? Міф про вечерю без вуглеводів. Немає жодних наукових доказів, що споживання хліба ввечері призводить до набору ваги більше, ніж в інший час доби. Важлива загальна кількість калорій за день, а також чим ви споживаєте хліб під вечір. Я рекомендую, якщо ви вирішили вжити хліб на вечері, то обов'язково обирайте цілозерновий хліб, бажано на заквасці, поєднуйте його з легкими білками, такими як яйце, тунець, бобові, а також великим різноманіттям овочів для збалансованого прийому їжі. Хліб увечері – це не ворог для фігури, якщо він не приходить з компанією у вигляді сала, масла і ковбаси. Якщо він йде в компанії з легкими білками та різноманіттям клітковини, зокрема в овочах, це буде корисне поєднання. Саме тому ми можемо часто побачити таку страву, як капрезе, коли використовують молоді сири, помідори і хліб. Підсумовуючи це відео, я хочу побажати вам обирати той хліб, який працює на вас, а не проти вас. Найкращий хліб – це не той хліб, який просто не білий або без дріжджів, а той хліб, який має зрозумілий склад, який складається з поживних компонентів, які мають високий вміст білку та клітковини. Це той хліб, який буде відноситися до повільних вуглеводів, а значить не буде визивати стрибку цукру після того, як ви його вжили. Це той хліб, який не буде викликати вуглеводного бумерангу через годину після того, як ви його з'їли, а буде нести вам користь та здоров'я. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мої соціальні мережі і заглянь на мій Patreon, де можна отримати гайди, а також консультацію зі знижкою. Також поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже воно несе дуже багато корисної інформації про справжню нутриціологію. Дякую за перегляд!